Всім привіт! Ми на моїй кухні. Бачите, в мене зелено-жовта кухня. Дуже хотіли з чоловіком таку яскраву кімнату. У мене взагалі з дитинства все, моя кімната завжди була жовтою. А зелений мій улюблений колір, різні його відтінки. А зараз ми тут, тому що я вам розказувала, зараз в відпустці, і ця відпустка присвячується супергенеральній, супергенеральному прибиранню всіх кімнат. Іду розбирати кожну тумбочку, все протирати. Особливо, <laughs> скажу вам, мінус – це глянцева кухня, її треба постійно протирати. Я натираю засобом для миття вікон. Тоді вона гарно виглядає, нічого лишнього на ньому не видно. Все, поїхали.
І так, одну поличку вже зробила, показую, що е, який запас е, у мене є е, приправ. У мене є упаковка кокосу, я обожнюю все кокосове. Ось така присипочка какао, доктор Откер дуже класне. Ось такі дуже смачна приправка до салату. Там желе, желе, багато порошку для печива, ванільний цукор, це мама з Германії, доктор Откер привозить, це їх виробник і це теж звідти досить хороший порошок для печива. Коли я після Паски скидки на ось таку присипку завжди беру, Ліска обожнює щось випікати і робити з цими присипками. Далі ми дуже любимо пудінг, дуже давно не робила, хочу повторити. Карамельний доктор Откер ми ще не пробували. Напевно, да, від цьому блозі встигнемо з вами зробити, що в мене є класичний і шоколадний. І також, ну, порошки для печива, ванільний цукор показувала. Згущувач для вершків, це класна штучка, додаєте вершки і дійсно виходять такі густі для крему. Багато у мене ось таких есенцій, ромова, ванільна, обожнюю ось цю зелену, вона така якби лаймова, у мене декілька упаковок. І тут у мене мікс різних смаків. Додаю все, сирники, млинці, при випічці, виходить із цими есенціями дуже смачно. Далі сама велика така полочка. Тут у мене знаходяться кухонні рушники. Є ось такі якби насадки для того, щоб видавлювати красивої форми крем, ви зрозуміли. Тут у мене ще запас невеликий дріжджів, хочу зайнятися випічкою. І ніде не помістились ось такі смачнючі Приправки. Це можна робити спагеті болоньєза, хочу спробувати. Це от ось ці конкретно нові для мене, мама ще лише принесла. Це пудінг з рису, це теж німецька страва, як я розумію. Мама казала, вони там часто їдять. Мені дуже цікаво спробувати, теж на днях попробуємо. Це моя улюблена приправка, дуже рекомендую. Вона якби така вершкова і з укропом. Виходить просто неймовірно смачний соус. І це теж поки новинка для мене. Будемо разом з вами старатись експериментувати, не знаю. Приготуємо на днях або пудинг, або ось цей рисовий пудинг. Напевно, на завтра спробуємо приготувати на сніданок рисовий пудинг. Прийшла до бабусі дідуся, показую, тут продовжують робити двір. Будемо міняти і капурку саму. Ось вже залили, все привезли. І ось такі гарні в них квіти на балконі. Дуже гарно розцвіла, перший раз так сильно орхідея. Їй сподобалось на вулиці. От я вже в саду, ми прийшли доробити з дровами. Іду е- доробити з дровами, чоловік якраз з дідусем колють, а мама на городі, зараз вам покажу, <laughs> Ліза вирішила сьогодні ходити в піжамі. А ну покажися, махай привіт. А чому ти в піжамі? Тобі подобається? Ану покрутися, яка ти гарна. М-м. Будеш сьогодні цілий день, так? Да.
Це хрін.
Ось так росте хрін у нас у бабусі.
Це все, хрін як нечесний.
Такий, як ви берете в магазині, корінь викопується і перемалується.
Та там мухи можуть сісти.
Ми з Лізкою вийшли на поля.
Гач.
Е, вона дала переодягнутися.
Гач.
Ну, покажись, яка ти гарна в платі. А йдемо, у нас є тут завод, який меле каміння. І хочу показати Лізі щось таке цікаве, заодно трошки прогуляємося. Сьогодні нема супержари. Неділя, ми з Лізою сидимо на балконі, дивимось на дощ. Ми обожнюємо з нею тут проводити час. Звичайно, балкон нам ще треба доробити. Але це дуже круто, так сидіти, тут тепло, стіна біля мене дуже тепла. І на кінець ми всі дуже очікували дощ, тому що в нас дуже велика пожежа в лісах. І я надіюсь, він допоможе її погасити. Ви любите дивитися на бурю, на дощ? Всім добрий ранок понеділка, продовжую свій блог. А зараз ранок, буду відводити Лізу в садочок, йти до мами, хочемо зробити аджику. Мені ще потрібно докупити болгарський перець і моркву. І будемо робити щось таке смачненьке на зиму.
Ось така виходить аджіка. Це дуже вітамінна штучка і дуже смачна на просто хліб. Тут входить болгарський перець червоний, томати, морква, чесник і трошки гострого перцю, і приправи. Це виходить дуже смачно. Я зараз збираюся робити спагеті з фаршем, з таким соусом і додам просто ще томату, тому що дана аджіка вийшла трошки така в нас гострувата. Ви таке робите, любите їсти, розкажіть якісь свої цікаві рецепти. А, якось пропустила вам зняти процес готування цієї смакоти. Перший раз робила і вийшло. А, рецепт розказувала подруга. Піджарила фарш трошки із різними приправками: сіль, перець, чесник, я давала ще червоний перець. Потім е, додала томатну пасту і аджики трошки, можна просто на аджиці, але вона досить гостра в мене була, тому розбавила. Трошки протушила м'ясо до повної готовності, окремо відварила м, спагетті і в кінці додала в цю масу, яка якраз ще трошки тушилася. І зверху посипаю ось таким сиром, нам дуже сподобався, але в нього специфічний присмак, я би сказала, бринзи. Тому ви можете вибрати будь-який інший сир. І ось така ідея обіду. Пишіть, чим обідаєте ви.
Зараз буду пробувати готувати ось такий пудинг. Ми з вами <laughs> робили генеральне прибирання кухні. Я за нього згадала, вже кипячу молоко. Тут треба додати пів літра молоко, молока, скип'ятити і дати настоятись. Зараз спробуємо.
Вийшла така солодка рисова каша. Непогано, з джемом було супер перекусити, але в загальному не скажу, що вау.
Зараз продовжую прибирати дитячу кімнату. Це саме довго, саме важко. Бачите, ось ці всі іграшки я знімала, протирала кожну полочку і все організовувала. Ніби Ліза вже навчилася складати все ось так гарно сама. Звичайно, трошки плутається, але хоча б вміє вже наводити, прибирати свою кімнату, так сказати, сама. І вже знаю, що не треба витягувати всі іграшки. Ми на кінець чотири з половиною років до цього доросли, і вже стає набагато легше. А зараз ще планую помити вікно, постирати занавіски, щоб у мене тут була прям така супер генеральна, генеральне прибирання. І до того ж хочу перебрати літній одяг Лізи, з якого вона вже виросла, віддати. Думаю, такого теж буде дуже багато. Ще мала сьогодні попрацювати на роботі, сьогодні вівторок.
Але е, в нас вимкнуло світло, тому займаюсь хоча б такими суперкорисними речами. З'явиться світло, хоча в мене відпустка, мені потрібно все-таки трошки попрацювати. Надіюсь, вас <laughs> надихну на організацію простору навколо себе. Я поки що цим займаюсь, мені потрібно ще мільйон контейнерів, всього, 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 але вже ближче, ніж далі. Ще вам покажу ще раз ось цей будиночок, дуже рекомендую. Тут, звичайно, дуже цікавий дизайн уже будиночка. Ось лазерна указка висить, гірлянди на батарейках висять уже в будиночку, але він дуже великий, дуже гарний, і Ліза може ним гратись прям годинами. Ще нам дарували набір ось таких пазлів, і Ліза <laughs> захотіла прикрасити свою кімнату пазлами. Ми вирішили, чому б ні. Взагалі цю кімнату плануємо робити ремонт, перестановку. Через декілька років, як вона хоча б трошки підросте, зможе сама вибрати стіни, кольори стін, які хоче прикраси, які хоче залишити тут іграшки. Але в загальному рекомендую від себе дарувати дітям на дні народження якісь такі корисні іграшки, які будуть на багато років. У нас так був бізі-борд, нам подарували, великий. Я вам колись показувала в попередніх відео, вона з ним гралася роки три. Ну і цей домик, я думаю, теж буде на багато років. Тут можна клеїти нові обої, додавати іграшки. Ось це вже не з домика, це ми вже докупили, як і умивальник у ванну. Десь бачить меблі, зразу просить докупити їй у її ляльковий будиночок. І пилюку теж витирає в своєму будинку вже сама. А ще по прибиранню трошки вже грязно, покажу вам ось таку рукавичку. Дуже зручно протирати всі полочки. У мене от особливо дерев'яні сходи, і от такою рукавичкою їх протирати, натирати дуже класно. Рекомендую спробувати.
У нас вимкнули світло, як завжди, кожного літа. Міняють деякі дроти, обрізку дерев роблять, але це, звичайно, незручно. Мені якраз <laughs> сьогодні потрібно було попрацювати, а світла не буде десь до четвертої години. Але це знак, щоб встигнути все доприбирати, доскладати. А хотіла вам розказати за два фільми, які мені дуже сподобався: серіал, фільм і книгу. Книгу дуже рекомендую абсолютно всім для прочитання. Це «Шлях до несвободи». Це е, книгу, яку мають прочитати в кожній країні світу. Там описуються події нападу Росії на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Чому це потрібно, як це робиться, як зникає демократія в світі. Вона в основному зникає, коли більша частина доходів держав переходять дуже маленькій кількості людей. Росія в цьому рекордсмен, але вона умудрилася повпливати навіть на США.
Це мене дуже здивувало, знаєте, у нас якесь е, давнє, е, з давніх часів, що США, там все сама велика демократія, але ні. Там теж їм вдалося повпливати, і я вважаю, що такі книги, як «Шлях до несвободи», кожен має прочитати, щоб навчитися думати. А зараз, щоби трошки вас відволікти від такої серйозної теми, дуже вам порекомендую серіал «Пісочний чоловік». Дуже цікавий, легкий, ем, ем, ну, він дуже легко цікаво дивиться і не там цілий сезон вже вийшов. Ем, не потрібно сильно думати, щоб просто відпочити, гарно провести вечір. Також мені дуже сподобався фільм «Новий хижак». Ну, не прям, щоб вау-вау-вау, але дійсно теж було цікаво весь час його подивитись, тому що ми недавно дивились Морбіус серіал марвеловський, мені взагалі не сподобався. І ще декілька фільмів, бачите, їх навіть не можу згадати, тому що вони мені не сподобались. А ось, ну, я не знаю, цей хищник, хижак, ще з дитинства, пам'ятаю, першу частину дивилась, це було просто вау. І ось ця нова частина теж просто супер цікава. А на цьому я буду закінчувати це відео. Якщо вам сподобалось, вас пальчик вверх, підписуйтесь, а ми побачимось вже дуже скоро. Всім па-па-па-па!